Ну от, нарешті! дві тисячі двадцятий доходить до логічного завершення. За думкою більшості людства, цей рік, певно, найгірший, як мінімум у двадцять першому столітті. Для багатьох у найближчому майбутньому двадцятий буде асоціюватися з коронавірусом та карантином. Ну що, давайте додамо трішки яскравих промінчиків у цю темряву і згадаємо про топ п'ятдесят україномовних пісень, які були створені саме у цей рік щура. До уваги беремо найпопулярніші пісні на Ютубі, як від професіоналів своєї справи, так і до відносних аматорів. А також беремо до уваги, що вам варто зробити кнопку підписки сірою, щоб допомогти каналу і українському Ютубу в розвитку, а також покласти вподобайку, якщо подобається подібний контент. Сподіваюсь, ви впораєтесь із цим завданням. Якщо так, то ми таки розпочнемо вже це караоке. Ну що, погнали? Вперед! Стартуємо давайте із середини літа, щоб повністю відчути на собі творіння групи «Без обмежень» під назвою «Липень», яке переглянули вже майже дев'ятсот п'ятдесят тисяч разів.
Де січень, де травень ти, липень на твоєму тілі малює квіти.
Одноразова акція у вигляді треку українською не оминув і Макс Барських, який зі своїм музоном «Двоє» набрав уже біля дев'ятсот сімдесяти тисяч переглядів.
Тихими водами наші руки торкалися. Мені так легко з тобою, неначе стрілою.
Перший кліп з нашого рейтингу, який уже за лічені дні може підкорити позначку в один мільйон прослуховувань, є старання Ірини Федишин з її піснею «Там, де ти».
Там, де ти, я буду за тобою завжди йти.
Крім Барських, ще й Ярмак вирішив порадувати українського глядача піснею «Вона», яку оцінили понад одного лимона людей.
Тут совість вивезли камазами. Моя країна, мов бездонна шахта. Всі кажуть жах, та при змозі кожен риє шлях там.
Близько одного мільйона та п'ятдесят тисяч глядачів переглянули цьогорічне творіння «Усміхнені й живі» від Веремійської банди.
Даючись ранком без перестанку, такі усміхне.
Не пройшло й два тижні з дня виходу свіжого треку The Hard Kiss, все було так, а вони уже набрали понад тисячу тисяч переглядів, а може вже й більше.
Все було так, ніби земля з-під ніг танула, все було так.
сорок четверта сходинка ще для одного хіта без обмежень, що за півроку підкорив майже один і один мільйон переглядів. Зветься «Не мовчи».
Я не можу розібрати слів з твоєї висоти.
Хтось це уже майже зробив, а Альона Альона з музичкою «Це мій район, ти знаєш мій район» уже це зробила, ще й за вдвічі менший термін.
Мій район, ти знаєш мій район, де ввечері вечірка, зранку буде павільйон. То мій район, Ти знаєш мій район, на стінах є досьє, на всіх і стертий телефон.
Справжній та актуальний хіт «Карантин» за кілька хвилин створив в домашніх умовах Тарас зі своїми дітьми, і як результат утворився перший мільйонник на каналі Віа Кип'яток.
Захворіти вірусом, звичайно, ого-го, але як, скажіть, не здохнути дома від цього?
Тато хочу їсти, тато хочу пити.
Автори найпопулярнішої пісні українською «Казка». До речі, там уже майже триста п'ятдесят мільйонів переглядів. Вау! Цього року зліпили новий хіт, що зветься «Літаки».
Хочеться літати, ой, не кажи. Хочеться життя в авіарежим. Тож на картах світу поворожи. Де мій рай, скажи.
І знову Альона, однак на цей раз вона підтягує у ряди мільйонників пісню на каналі Джамали, фіт з якою вийшов цього року у пісні «Жалі».
Жалі, любі мої жалі.
А праця на радіо дала свої результати. Ну бо як ще пояснити, що кліп Хаса «Не питай» глядачі оцінили майже в один і два мільйони переглядів.
Та ти лети, мене не питай, ай. Дому ти лети, не питай, ай, ай. Сльози відпусти.
тридцять восьму сходинку віддаємо творінню на каналі «Різні рівні» від багатьох крутих українських авторів з одноіменною назвою каналу та одного і трьох мільйонів прослуховувань.
Нехай я не ти, та єдині ми, бути різними наша потреба вище, променями.
А от і вони, герої пародій, Сільрада з їх мільйонним кліпецьким під назвою «Випускний».
Танцювати будемо цілу ніч, цілу ніч і згадаємо роки, що пройшли дружно пліч-о-пліч, не забудемо ми цей день крутий, день крутий.
На тридцять шостій позиції знову відправляємося до казки, де можна послухати шалену пісню про сміливих дівчат прямо з Дубаїв.
Не треба так, зраду поцілунок вибачить. Не треба так, та кохання слів не вистачить.
Іван Наві теж славно провів цей рік, виклавши відеоролик з назвою «Холодна ніч», який оцінили понад чотириста тисяч плюс один лимон глядачів.
Холодна ніч в обіймах теплих до твоїх пліч торкаюсь я.
Ще одна пісня про холод, але цього разу від відносного ноунейму до цього дві тисячі двадцятого року Ульяни Ройс з її шедевром «Холодно й тепло».
Холодно і тепло, холодно і тепло, я відчуваю твій подих.
тридцять третій. Уже тридцять третє місце серед музичних творінь займає хітяри від Калуш «Зорі», які всього за десять днів з дня виходу кліпу на YouTube підкорили уже позначку в півтора мільйона переглядів.
Ти знаєш, а зорі також співають,
Ого!
Їх чути за великими полями.
І знову Альона Альона. Як так, правда? Цього разу згадуємо про січневий шедевр реперки «Дикі танці», який в сумі глянули теж понад одного і п'яти лимона людей.
Дай мені майк, я дам тобі драйв на бітах, всі зими літа місцями мокрі майки прилипали, щоб тіла хитало на танцполі. Не шукай мене на сцені, я завжди танцюю в колі.
Тридцятку ще б трохи і міг відкрити містер хайп Укрютубу Дімас Варварчук з його нарешті не пародією, а білкою, яку полюбили один і шість лямів шанувальників.
Діма Варварчук.
За вікном весна, дома ти один, не мала одна. Зараз карантин, як той кретин, не можу я знайти нормальний рим.
Далі Альона Альона. О, як неочікувано. Проте тепер з над-над актуальною пісенькою з гігантським життєвим сенсом у творінні «Тихо, діти сплять». Якщо не бачили, слухайте і робіть висновки.
Буде той час, коли люди без чар розумітимуть нас, а поки тихо діти сплять. Буде той час, люди знімуть печать, тоді зникне печаль, а поки тихо діти сплять.
Одні з кращих друзів Альони, Калуш, теж тутка. Їх хітярський в голові зависальний трек «Тіпок» набрав уже понад шістсот п'ятдесят тисяч з лимоном переглядів від тіпків. Є.
Може хватить, так не катить, стоп, терепіт, під, із під руки під понеслась. Будеш падати, тіпок, будеш падати, тіпок.
тисяча сімсот плюс тисяч людей переслухали і передивилися відеопісню від The Hardkiss, що зветься «Косатка». А ви чули таку пісеньку?
Велика і сумна вона співає про поля за небо краєм.
Менше місяця пройшло, а ще один трек від Ульяни Ройс засяяв на інтернет-просторі. Мільйон плюс сімсот п'ятдесят тисяч переглядів уже підкорилися кліпу «Покохана ем ві». Що ж буде далі?
Покохала, конічива, потанцюй зі мною, говори зі мною.
Справжні олди в нашому музичному просторі Бумбокс розташувалися на двадцять шостій сходинці за підсумками цього року. Пісня «Ангела» про українських воїнів справді вийшла на славу. Незвичне творіння у нас на двадцять п'ятому місці. Анімаційний канал українською – це вже добре, а якщо він ще й музичний? Короче, якщо ви досі не знаєте про канал ту ді ес ка ді та їх кавер на пісню Білі Еліш, то ви не відноситесь до майже одного й дев'яти мільйонів її шанувальників.
Що я тобі кажу, я ж не ладному не навчу, треба вдячнішою тобі будь, як це ж набридло чу.
Неймовірна, до мурашок красива пісня-молитва весною вийшла від Михайла Хоми, трохи іншого Дзідзьо, у найпотрібніший для України карантинний час.
Україну храни.
Далі, хм, як так? Альона Альона. На цей раз вона ще й підтягує Київстоунера до українського і викладає майже двохмільйонний хіт з назвою «Рятувальний круг».
Ти моя воля, мої зусилля, жила життя, як написано. Ти моя частка, ти мій стимул, ти мій рятувальний круг.
Коли зриває дах,
Ти мій рятувальний круг.
Від творчості Дзідзьо далеко не тікаємо, адже на черзі саме його «Я люблю тебе, Київ», в якому він, певно, вирішив зрадити його рідному Новояворівську або ж просто прорекламувати на двомільйонну аудиторію своє морозиво. Хм, хто зна.
Я люблю тебе, Київ, місто моє, люблю тебе щиро за те, що ти є, ти для мене найкраще місто на всій землі.
Вакарчук повернувся до нормального життя і відразу допоміг Океану Ельзи створити пісеньку «Коли ми станем собою», яку оцінили вже понад два мільйони глядачів.
Саме в той день, коли ми станем собою, ми знову будем двоє, і нас поведе любов.
Двадцятку відкриває той же ж Дзідзьо, який у парі з Олею Цибульською вирішили пограти у котиків. Не знаю, як вам, але по переглядам киця людям сподобалась.
Зранку до ночі хоче любиться, ну скажи.
Душевно сильна підтримка білоруського народу від групи «Без обмежень», що зветься «Героям», йде далі у нашому топі. Підтримку географічних сусідів оцінили солідно. Гляньте самі.
Прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав.
Головна пісня шоу «Від пацанки до панянки» від Джері Хейл «Не Бейбі» виявляється, наробила достатнього шуму, щоб і на Ютубі набрати два і чотири лимони прослуховувачів. Ми не завжди цінуємо те, що маємо, тому сімнадцята сходинка для Мама Ріка – це теж успіх. два і сім мільйонів переглядів кліпу маємо, тому доказ.
Ти хвора, ми не завжди цінуємо те, що маємо, не тримаємо.
Ну і от, вони, головні лиця українського ютубу Чоткий Паца з їх першим у цьому топі творінням. Як на мене, то пародія «Юность» заслуговує ще більшої уваги глядачів.
Звук лунає на всю, всі ми все шістдесят п'ять, і пускаєм сльозу, ми за Шеви Мілан, поки видно ще м'яч, будем футбік ганять.
П'ятнадцята стрічка знову ж за ними. В цьому відео Чотки своєю пародією на «Плачу на техно» дуже класно та якісно показали вигляд цьогорічного карантину.
Лиш очі протри, ти не один серед чотирьох стін.
Кохання проб'ється крізь карантин.
Не дають чотким розслабитись їх конкуренти по пародіям. Сільрада цього року дала жару всім. І, наприклад, ця пародія «Я студент» перетнула вже відмітку в три мільйони переглядів.
Я студент. Мамо, дай мені, дай мені гривень сто. Скажу тобі, що куплю гречку, а візьму вино.
Неймовірно гарячий та емоційно сильний кліп вийшов цієї весни у The Hardkiss. Зветься він «Гора», прослуховування якого говорять самі за себе.
Говорить гора, не знаєш ти меж, куди ти біжиш, коли ти йдеш.
Що? Вже забули про них? А Сільрада знову тут. Їх пародія «Карантин» також славно пошуміла в інтернет-просторі. Як результат, три з половиною лимони шанувальників.
Ми полюбили життя. Я і ти любов на карантині. Нормальний інтернет так важливо нині.
Конкуренція цих пародистів продовжується у нашому топі. Чоткі паци весною виклали крутий перемонтажований кліп про карантин, тобто пародію на любимку.
Руки з милом мий, щоб той вірус пропав. І не, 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 не виходь, будь ласка, друже, зайвий раз з будинку.
Десятку найпопулярніших відкривають вони ж. Чоткі з часу переходу на українську почали творити справжні шедеври. Де ще можна побачити пародію на цього Моргенштрика, в якій йдеться про народні українські пісні? Певно, тільки тут.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Кліп цих творців виглядає настільки неймовірно, що навіть без звуку дивитися одне задоволення. А в дуеті це просто бомба, яка вже сподобалась чотирьом мільйонам глядачам. Антитіла, кіно, дев'ята сходинка.
Кіно, це все якесь кіно. Давно на нас хтось тестить новий світ.
Ой, здається, анімешники увійшли в чат. А як по-іншому, якщо на восьмому щаблі хітяра від Ульяни Ройс з назвою «Сайонара». Японія майбутнього з українською озвучкою роблять справді цікавий мікс. Послухайте.
Ти тікай, ти тікай, ти мій милий. Ти, ти, ти тільки в балочках сильний. Тільки чутно бла-бла-бла-бла, вже набридло.
Пісня, яка мала стати лицем України на Євробаченні, не могла не попасти у наш топ. Шкода, що цей конкурс таки був перенесений, адже пісня «Соловей» від Go A могла набрати ще більше переглядів.
Соловей, соловей, не співай раненько, то мені на серденько, то не веселенько.
Романтична історія з можливими сльозливими емоціями аж до мурашок у, здавалося б, рядовій пародії від Чотких. Саме так можна описати кліп-пародію на «Колибельною», яку зацінили майже п'ять з половиною лимонів людей.
Знайоме почуття це нам давно.
Перше кохання в кожного в житті було.
П'ятірку відкрити доручено кращому цьогорічному шедевру від The Hard Kiss. У кліпі «Кобра» навіть Монатік перейшов на українську. Хм, а що, заради семи мільйонів переглядів і не таке можна зробити.
Небезпечні знайомі незнайомці, коли кобра закохана, вона не спить.
Підкорити український пісенний ринок спробував і Артем Пивоваров. Перекладена з оригінального кліпу музика «Дежавю» була оцінена шанувальниками майже в дев'ять мільйонів переглядів.
Там дежа, там дежа, там дежавю. Сон набо я бачу сон наяву.
От вона, трійка кращих. Думаю, мало хто здивується, що у ній присутній відосик з каналу Чоткий Паца. Цей обраний знову пародія на того ж Моргенштрика, яку чотки адаптували на ЗНОшну манеру. Юні великомученики оцінили роботу в десять з половиною лимонів переглядів.
Easy, варіант T, варіант B, C, C.
Еники, пеники, скра, ратата, правильна відповідь оця.
Там, де Чоткий Паца, там і сільрада. Цього року вони обскакали своїх пародійних конкурентів, і в цьому їм допомогла Юля Верба, яка взяла участь у кліпі «Валентинка».
Своїми почуттями. Це кожен відчуває, коли щиро кохає, на тракторі чи мерсі свою малу катає.
Це хітове відео вже охрестили як найпопулярніше в Україні за дві тисячі двадцятий рік. п'ятнадцять! п'ятнадцять з половиною мільйонів переглядів – це, звісно, неймовірно. Але... Але, виявляється, є ще більше, адже є ще такий чувачок, як Дан Балан, який вирішив теж спробувати свої сили в українській музиці. І так непогано спробував. Лише на Ютубі це відео набрало понад сімнадцять, Карл, сімнадцять з половиною мільйонів прослуховувань.
Люба, гей, мені треба, треба, гей, треба відчувати.
Дан Балан в дуеті з Оксаною Мухою створили кліп «Все пробачити», який і став найпопулярнішим за цей дві тисячі двадцятий рік. Браво! Якось так. Як вам цьогорічний український плейлист? Сподобався? Пишіть у коментах своїх фаворитів, яких ви б слухали двадцять чотири на сім. Крім цього, тицяємо нарешті вже на кнопку підписки, щоб увійти у коло елітних слухачів діджея Андрюхи. Ну і про вподобайку теж не забуваємо, якщо сподобався мій виступ. А на цьому все. Більше концертів шукайте у мене на каналі. А поки що бувайте, товариші. До нових зустрічей, друзі.